Немає в тебе перемін, життя таке одноманітне, і ти завжди скрізь один. Твоє страждання непомітне. Здається, так далеко Бог про тебе ніби забуває, не бачить він твоїх тривог і в твою сутність не вникає. Чомусь здається, що мовчить, здається, не допомагає, коли душа твоя кричить, здається, що не потішає. Ти заховав у серці крик, який про поміч все волає, а Бог нікуди твій не зник, і Він про все це добре знає. Стоїть він поруч, і тебе, як добрий батько, обіймає. Впусти його в єство твоє, Він той, хто рани всі зціляє, скажи йому все, що не так, що до землі тебе давило, про боротьбу в своїх думках. І про те, що так тебе гнітило, усе йому ти розкажи не просто так, як син для батька, сльозу заховану пусти, а їх у тебе так багато, Господь так близько, лиш почуй, що він до тебе промовляє, його любов і тепло відчуй, які у холод зігрівають. Дозволь йому усе змінить, бо він для цього силу має. І Він тебе благословить, як і завжди благословляє, бо Ти його святе дитя, яке в самотності страждає, від того, що людей немає, які на працю надихають, від того, що немає тих, хто підіймає і підбадьорить, хоч біль душі твої не стих, хоч ти про нього не говориш, не залишайся сам на сам, бо ти нічого не здолаєш, Знеміг ти вже від своїх ран. Які так сильно прикриваєш. Та лиш прийде якийсь момент, і ти почнеш на всіх кричати, і словом, наче тим мечем ті рани будеш захищати. Тебе стомило геть усе, і де ту радість серце взяти. Бо ж день за днем все те ж саме, І тобі доводиться страждати. Віддай Христу своє життя, Він знає, як і що змінити. Йому потрібне твоє так. Яке дозволить щось робити, всім серцем Богу довіряй, Він буде завжди помагати. Все буде добре, завжди знай, Бог в силі й мертвих воскрешати. Будь можнім, друже, віри й молись, своєму Господу довірся. А зараз духом ти кріпись, бо не завершена ще битва, та переможеш лише з Христом. Не зробиш цього самотужки. Звернись до нього, твій Господь зміцнить, підкріпить твою душу, бо ти його святе дитя, ти дорога його дитина. Віддай йому своє життя, І тоді почнуться переміни.